Ну, дивіться, така історія. До речі, ну, в мене дядько так в Києві має знайомих, він казав, що в нього є людина, яка працює, професія називається професійний свідок.
Так.
Він приходить на будь-який суд і свідчить то, ну, що потрібно. Я тоді задаю питання своєму рідному дядькові, кажу, ну, а він не боїться, що його десь там поламають, закопають? А він каже, а в нього вже в трьох страхових життя застраховане виходить. І, ну, це його просто професія. Йому одні люди платять за то, другі за то. Це якби професія, ну, для мене це дико, бо я, знаєте, я такий простий чоловік, я там, ну, я люблю заробляти своїми грошима, своїми мозгами, не, боже, грошима, руками, мозгами, ну, для мене, але є люди і такої професії. От, ну, я не знаю, наскільки моя відповідь вас задовольнить.
Дивіться.
Я розумію, що ви хочете запитати за відповідальність. Ну, звичайно, що я за. Звичайно, що це наклеп, це лже, як це по-українськи, лже.
Ну, псевдосвідчення, так?
Ну,
Або хибне, фальшиве свідчення, так. Але, значить, дивіться, я про що хотів вам сказати.
звичайно, звичайно.
Коли радянський час був, в КГБ УССР в радянський час, що робило? От один з їхніх прийомів. Їм треба було посадити дисидента. І вони брали багато свідків, там 10, 15, 20 свідків, які всі свідчили одне і те ж.
Мгм.
Тобто, щоб було враження, ну от у людей є така думка, що один може збрехати, двоє можуть збрехати, а 15 не збрешуть. От така от у них думка. І КГБ організовувало велику групу, котрій кожен з них піднімався на суді і говорив. Ось. І, власне кажучи, така, ну, ілюзія створювалася. От, значить, чи от є у людей зараз теж таке, що якщо один, то ще вони можуть там якось вагатися, але якщо 10 розкажуть, то вони вже думають, що точно.
Ви праві, напевно, знаєте,